Чи буде третій Майдан в Україні? Друзі, хто проспав, вчора сталася надзвичайна подія, я б її так назвав. Верховна Рада більшістю голосів прийняла закон про НАБУ і САП, який скасовує їхню незалежність і підпорядковує їх напряму Генеральній прокуратурі, а це пряма вертикаль влади. І цей закон вчора всі обговорюють, і на основі цього зібралися такі собі міні-майдани в багатьох містах. Я думаю, що сьогодні будуть збиратися, і в Полтаві зібралися. Я вважаю, кожен адекватна людина має там не мовчати, висловити свою позицію і як жити далі. Насправді, це те, чого я найбільше боявся, що під час війни країну можемо розхитати самі ми. І зараз у воюючій країні, коли люди збираються на майдани, і насправді є чого збиратися, тому що ну, це такий великий суспільний резонанс, але я не хотів би зупинятися на тому, наскільки цей закон вплине на демократію і на те, що там вже багато хто пише, ми повертаємося до Росії і так далі. Частково я згоден, частково є питання до НАБУ і САП, і ці інституції точно мають бути. І я вважаю, що це велика помилка. Не знаю, хто всунув в голову тим, хто за це голосував, президенту, що треба підписати цей закон. До речі, чомусь його так швидко підписали. А, наприклад, закон про той 9559-д, який дозволяє громадам допомагати ЗСУ, закону чомусь досі не підписується. Я вважаю, що це велика помилка. Це перше. І її треба відмотувати. Зараз частина народних депутатів там звертається до Конституційного суду, але я б, наприклад, на місці тих, хто вирішує, швидко, швидко, швидко відмотував би це назад, тому що це точка біфуркації. Втрата довіри людей – це найбільша втрата, яку ми можемо в тилу зараз, влада може втратити. І від цього може і посипатися фронт, і підтримка наших партнерів, і взагалі зараз стала екзистенційна загроза нашій країні. Тому що якщо зараз ми почнемо розхитувати цю лодку, а це не ми почали, да, є на це причини, то вже ситуація на фронті не так буде важлива, а важлива ситуація всередині. Тому я вважаю, швидко треба відмотувати цю історію. Ну, є ж технічні моменти, там можна прийняти інший закон зараз терміново і визнати помилку. Ну, хто з нас не помиляється? Багато хто помиляється, особливо в прийнятті таких серйозних рішень. Це треба відмотувати. На жаль, зараз посипалася хвиля хейту на всіх, політичні партії попросипалися, але я хочу вам сказати, не думайте про вибори, тому що якщо зараз ми, от країна в нас рухне, то вибори будуть, мабуть, не в Україні, а в Росії 2. Тому у нас на першому місці має бути це. В Україні мають бути сильні інституції, це однозначно.
У нас має бути розум, у влади нашої має бути розум. Я себе теж відношу до влади, хоча я там безпартійний. Але втратити країну, в якій ми всі хочемо жити, і щоб жили наші діти, нікому з нас не хочеться. Тому задумайтесь, задумайтесь ті, хто приймають рішення. Давайте виправляти свої помилки і хоч якось намагатися виправити цю ситуацію, тому що ми можемо втратити країну. Дякую.